Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Судячи по тому, наскільки зацікавило моє відео, як приготувати шашлик зі звичайного м'яса, я вирішив поділитися власним досвідом, як, ось бачите, у нас тут підчеревина його називають, животина. Як приготувати животину. В принципі, його можна порізати шматочками, як шашлик, а можна порізати шматочками, шматками великими, скажімо так, на три частини розділити і на сітці барбекю нам приготувати. В принципі, шкура – це субстанція їстівна, але ми не можемо передбачити, чи вона на вогні стане твердою і просто буде не біда для наших зубів, чи вона навпаки стане м'якою. Все залежить від того, чим годували цю свиню. Тому беремо і зрізаємо цю шкуру. А що далі, я далі розкажу. Ось таким чином тягнемо за шкуру. І тут от кінчиком ножика прорізаємо. Бачите, як в мене це вже все виходить. В одному місці шкура у нас тоньша, а чим далі шкура буде грубша. Ну, зрештою, як поріжете, як зріжете, так і будете їсти. Шкуру я зняв. Причому, чим далі, от навіть видно по самій шкурі, був момент, де вона просто не хотіла відставати. А далі пішов момент, вона просто сама вже злазила. Розрізав я, відрізав ось такі шматочки, щоб лягали на сіточку. А цей вже задній шматок, він у нас занадто грубий получився, поэтому я просто розпущу його отак от повздовж. Ось так це якось у нас було. Отак. Я його розпустив. Тепер у нас по товщині вони приблизно однакові. Ну і саме головний мій секрет – посолити, поперчити на 6-12 годин, щоб сіль розм'якчила наше м'ясо. Посолив, поперчив, складаємо либо в каструлю, так як я це робив зі шашликом, либо от в миску. І відправляємо це все в холодильник. А для тих, хто не хоче чекати, але хоче швиденько це все зробити, в мене є ще один спосіб компромісний. Що для цього треба? Треба сардельки. В моєму місті продаються шпикачки. Що таке шпикачка? Я зараз одненько розріжу і вам покажу. Вона вроді би як має такий підкопчений вигляд.
Одною рукою не виходить. Суть в тому, що ця сарделька має всередині шматочки сала. Великого вогню, великого жару для них не потрібно, вони майже готові. Беремо шампури. На один шампур стає по дві цих шпикачки. І буквально за яких 10-15 хвилин на вогні у нас готова смакота. Не потрібно чекати, коли м'ясо просолиться, приготується, розм'якчиться. Та й процес приготування тут набагато швидший на вогні, тому що м'ясо все-таки треба і більшу температуру, і більше часу. Так що ось такий лайфхак. Беремо шампури і надіваємо. Ось так виглядають шампури з нашими шпикачками. А цю, скажімо так, спорчену я поріжу на 3 чи на 2 шматочка і просто торцем. Ну, ніколи так не робив. Аж самому цікаво, що з цього вийде. Ось так останній шампур получився з такими шматочками. Процес розпалення вогнища я не буду показувати. Кому цікаво, як це робиться. І хто не знає цього, знайдіть моє відео попереднє. Там я досить таки докладно намагався цей процес зафіксувати. Напалюємо вогнище і чекаємо, коли перегорять дрова і перетворяться на вугляки, на жар. Ще одна підсказочка, що робити з цією шкурою, яку ми зрізали. Викидати продукти ні в якому разі не можна. Я ріжу їх ось такими шматочками і пополам. Потім можна попробувати, якщо шкура вдала, її можна просто з'їсти. Якщо вона досить таки тверда, киньте її в морозильну камеру. І коли дружина або ви будете готувати супчик, борщик, можна пару цих шкуринок кинути в бульйон. Він розмягчиться, ця шкура, навіть якщо вона тверда, дасть якийсь навар, і ви таким чином можете її використати. Ну, на крайній випадок, якщо у вас є друг у вигляді пса чи кота, я думаю, вони теж від цього не відмовляться. Ось про такі шматочки я мав на увазі, коли говорив. Можна їх зразу кидати, якщо готується борщ чи суп. От такі довші, то на три частинки розпускаємо.
Я думаю, в нормальному господарстві нічого не має пропасти. Вогонь в мангалі у нас майже готовий, верніше догорають останні головешки. Розтягуємо їх, щоб у нас тільки був жар і полум'я, як я в минулому відео казав, наш ворог. І можна викладати м'ясо на нашу решіточку. Викладаємо довільно. В даному випадку ми не витримали ні 6, ні 12 годин для того, щоб м'ясо протялось сіллю і перцем. Але я думаю, все буде у нас добре. Якщо ви хочете, щоб шпикачки і м'ясо підійшли одночасно, були готові, то, звичайно, м'ясо треба ставити на жар раніше, а шпикачки пізніше. Якщо навпаки, як то кажуть, для аперитива, то, звісно, шпикачки ми спочатку готуємо, а вже тоді не спіша, не поспішаючи, готуємо м'ясо. От таким от чином виложене м'ясо, наша підчеревина, животина. Ви чуєте, вона нагрівається, сало починає топитися, йдуть крапельки жиру на вугляки. Бачите, воно ще не встигло навіть прогрітися, а ми вже бачимо, колір змінюється. Так що ось таким чином. Я думаю, десь хвилинка, півтори і перевертаємо. Хвилинка, дві, перевертаємо. Оскільки воно неоднорідне, з одного боку у нас м'ясо, з іншого сало, може виявитись так, що треба буде вже в рамках самої рішоточки перевернути його. Ну, триває процес приготування. От як видно, червоне м'ясо стало білим, значить, вже треба перевертати. Тут тільки що у нас шкварчало все. Ну, таким чином, головне, щоб не було полум'я. Як тільки там у нас з'являється полум'я, треба обов'язково з ним боротися або водою, або за допомогою ось такого пристрою. Розгортати джерело полум'я. Появляється вогонь від того, що капає жир. То либо водичкою, але водички у нас нема під руками. Зараз вона з'явиться.
Но саме головне забрати з цього полум'я, щоб у нас м'ясо не почорніло. Бачите, це через буквально пару-тройку разів перевертання. М'ясо вже втратило свій природній червоний відтінок. Але це тільки зовні. Всередині воно все ще сирве. Тому, як я казав в попередньому відео, процес приготування їжі не терпить швидкості. Все має бути розтягнутим в часі. Тоді у нас все вийде смачно і гарно. Якби ми почекали хоча б 6 годин, м'ясо б просолілось і воно би було б м'якшим. Ну, трошки гірший результат получиться, але все ж теж нічого. Фінальна стадія. М'ясо у нас стає рум'яним. В принципі, шматочки, які є тоншими, можна вже знімати. Залишимо ось цей шматочок, який у нас досить таки широкий, грубий получився. Ну і поки він буде доходити, нам буквально 5-10 хвилин потрібно для наших шпикачок. От я зараз їх і почну викладати на наші трошки підостивші вугляки.
Стій, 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 стій. Ти бери, знімай, я буду класти.
Процес такий же самий, як приготування шашликів, але оскільки тут м'ясо вже набагато ніжніше, то і процес у нас буде відбуватися набагато швидше. Тому буквально не гавимося, тільки виложили і зразу слідкуємо, щоб у нас нічого не згоріло. Через те, що всередині є шматочки сала, у нас тиск всередині сардельки, шпикачки буде рости, і вона буде лопати. Нічого страшного в тому нема, нехай лопає. Це навпаки буде покриватися тоді процесом приготування. Ну, ви побачите його. І середина нашої шпикачки. Бачите, тут вугляки вже не такі гарячі, тому не так швидко процес йде. От про що я казав, у нас шпикачки починають міняти колір. Бачите, вона лопнула. Це саме смачне місце буде. Бачите, міняється колір. Тут на ваших очах, бачите, аж шкварчить. Красота і смакота. І саме головне, що швидко. Дуже швидко. Ось дивіться, як іде процес приготування. Бачите, шматочки сала топляться.
Повірте, це все дуже швидко відбувається. Так само треба використовувати проворотний на 180 градусів, а не 90. В даному випадку ми використовуємо ось такі прорізі. Ну і буквально ще хвилинка-дві. Ось бачите, там, де лопнуло, там починає підрум'янюватись. А я от дивлюсь на ось цей експеримент. І взагалі можна запропонувати ще один варіант. Повздовж розрізати шпикачки і ложити сюди на сіточку. Тоді вона не буде лопати, і внутрішня частинка буде, в принципі, ось такою рум'яною і соковитою. В принципі, процес приготування у нас завершився. Бачите, самий грубий шматочок м'яса у нас ще доходить, а шпикачки вже готові. Тому можу рекомендувати і хочу рекомендувати оцей спосіб як швидка, дешева альтернатива шашлику чи будь-якому приготуванню м'яса. Саме швидка. Якщо ви оберете сардельки, які не мають сала всередині, вони просто на вогню нагріються і висохнуть. У нас буде не продукт, а якась несмачна субстанція. Ну, ще буквально пару хвилинок чекаємо четвертий шматочок м'яса і несемо це до столу. Якщо трапилась така ситуація, що м'ясо, чи в даному випадку наші сардельки вже готові, а ми когось чекаємо або чогось чекаємо, мій колега по роботі, Руслан, привіт тобі, порекомендував заздалегідь купити тоненький лаваш. Ну, такий, як в анекдоті плутають <clears throat> салфетками. І коли ми цим лавашом будемо накривати наші м'ясні вироби, з одного боку лаваш просякнеться жиром з м'яса, з іншого боку він буде тримати тепло наших м'ясних виробів. І таким чином ми получимо ще один додатковий смачний гарнір. Я, на жаль, підготувався погано. М'ясо не витримав 6-12 годин, які рекомендую вам. Лаваша не купив. Ви підготуйтесь набагато краще. М'ясо витримайте, щоб воно просякнулось солью. Ну і лаваша не забудьте підготувати і купити. На цьому в мене все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Дякую всім за увагу, до побачення, а нам смачного!